Лікувалася від отруєння, хоча захворіла на ботулізм. Пацієнтка потрапила до реанімації Львівської інфекційної лікарні. Причиною став паштет зі свинини власного приготування. Після того, як жінка його скуштувала, почала відчувати симптоми отруєння. Зокрема, дискомфорт у шлунку, здуття живота, з'явилася блювота і загальна слабкість. Згодом симптомів побільшало.
У неї вже з'явилася птоз, тобто падіння повік, вона не могла вже бачити, загальний блювота, диспепсія, дизартрія, не могла говорити, не могла ковтати. І при збору анамнезу виявилося, що напередодні захворювання вона їла тушівку домашнього приготування, яка, очевидно, не була доброї якості, і з того виникло захворювання. Ми їй провели детоксикацію, тобто промивання шлунку, промивання кишечника. Була налагоджена інфузійна терапія і одразу їй було введено протиботуліністичну сиворотку.
Жінка перебувала у важкому стані, але зараз він стабілізувався. Цей випадок вже п'ятий на Львівщині за цей рік. Варто наголосити, аби не захворіти на ботулізм, треба уникати споживання домашніх консервів та солоної чи в'яленої риби. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».